Вітаю вас, мої любі діти! На цьому тижні ми з вами вже багато говорили про професії. Скажіть мені, будь ласка, а які бувають професії? А які професії вам до вподоби? Можна обрати будь-яку професію і в ній стати майстром своєї справи. Послухайте вірш Павла Глазового «Як цей майстер зветься?». Майстром зветься той, у кого руки дуже вмілі. Є у нас майстри чудові у кожному ділі. Візьме майстер мокру глину, розімне руками, і баранчик круторогий стане перед вами. Не бійтесь його, діти, баранчик не б'ється. Підкажіть мені, будь ласка, як той майстер зветься? Так, гончар. Порвалися черевички, уже просять каші. Не журіться, візьме майстер черевички ваші, постукає молоточком і дає вам цілі. Як же майстра називають у такому ділі? Швець. Ми гуляли вчора в полі, бачили колосся, як воно там довговусе морем розлилося. Якби його не було в нас, не могли б ми жити. А хто ж, діти, вирощує пшеницю і жито? Селянин. А цей майстер незвичайний, вогню не боїться. Він працює коло печі, де вариться криця. З печі сонячним потоком сталь гаряча ллється. Скажіть мені, любі діти, як цей майстер зветься? Металург. Земля наша чудесними майстрами багата. Всіх одразу полічити не можна, малята. Підростете і ви колись, вивчите науки і будете також мати золотії руки. Пишатися буде вами Вкраїна кохана, розумному та вмілому від людей пошана. Діти, ви прослухали дуже уважно вірш. Скажіть мені, будь ласка, хто зветься майстром? Про які професії йшлося у вірші? Кого завжди шукають люди? Молодці! А зараз я вам пропоную зробити фізкульт-хвилинку.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Привіт, я Панда. Давай з тобою трішки порухаємося.
Пензлі та фарби художник узяв, море і сонечко намалював. Вміло музика на скрипочці грає, музика ніжно співуча лунає. Листя опале гребе садівник, він до роботи осінньої звик. А будівельники цеглу кладуть, затишний дім незабаром зведуть.
Виростуть швидко і наші малята, гарні професії зможуть обрати.
Діти, а яку можна вибрати професію? І як саме? Чи замислювалися ви вже над майбутньою своєю професією? Може, можна стати такими самими майстрами, як батьки у творі Олега Орача? Ким бути? Давайте послухаємо. Ким бути? Той хоче стати космонавтом, той капітаном хоче бути. Я теж подумав, ким же стати, яку собі обрати путь? Звичайно, лікарем би добре, або артистом, слава й честь, чи прикордонником хоробрим. Наказ ні кроку єсть. Професій безліч є цікавих, але свою вгадати як? Щоб добре діло, то й прасправа. І я собі міркую так: потрібно лікувати хвороби й водити в космос кораблі. Та я ж із роду хліборобів, весь родовід мій от землі. Діти, скажіть, а над чим замислився герой вірша? А якою повинна бути професія? Про які професії міркував хлопчик? На якій професії зупинився? Чому? Діти, а про яку професію мрієте ви? Чому? Любі мої діти, ви ще маленькі і можете мріяти про вибір будь-якої професії. Дуже важливо бути старанними. Тоді ви у кожній справі станете майстрами своєї справи. А мені вже час прощатися з вами. До побачення!